На Росії вибухи майже до неба. Піднялися величезні вибухові хвилі, які зносять все на своєму шляху. Неважливо, це військові бази, колони армії РФ чи нафтобази. Все це змішується у каральному вогні вибухів. Масштабна атака на рашистів, полум'я піднімається у різних частинах країни. Схоже, прийшов час відплати за все, що окупанти зробили Україні. Кадри побачите вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Росії серія великих вибухів, підриви у різних містах та регіонах. Такої напруженої ситуації в них не було давно. Із повітря один за одним летять удари, детонують боєприпаси та нафтобази. Почнемо із Воронезької області РФ, де розірвалася нафтобаза. Неначе із нічого виникла серія вибухів і все загорілося. Інформацію офіційно підтвердили у Генштабі Збройних сил України. Зазначається, що операцію було виконано силами та засобами Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Підтверджено влучання у щонайменше один із вертикальних резервуарів. Відбулося займання. Результати ураження уточнюються, повідомили у Генштабі Збройних сил України. Зазначається, що атаку здійснено на нафтобазу ТОВ «Анна Нафтопродукт» у селищі міського типу Анна. Незадовго до цього губернатор повідомив, що на території регіону оголошено було небезпеку атаки. Пізніше губернатор Воронезької області Олександр Гусєв стверджував, що сталося загоряння порожньої цистерни, а на місці працюють пожежні розрахунки. Режим небезпеки атаки у регіоні зберігається, додав він, натякаючи на другу, третю хвилі удару. Перед цим вибухи чули на аеродромі у тій же Воронезькій області. У мережі з'явився супутниковий знімок військового об'єкта після ударів. На супутниковому знімку було зафіксовано кілька нових слідів пожежі у районі злітно-посадкової смуги аеродрому. Проте споруди мають непошкоджений вигляд. Зазначається, що за деякими даними рашистський аеродром було атаковано дронами СБУ. Там на складах зберігалися кориговані авіабомби, а також були стоянки літаків Су-35 і Су-34 і місця зберігання авіапалива. Влада Воронезької області та Міноборони РФ повідомляла лише про перехоплені безпілотники і пошкодження житлових будинків, пише видання «Радіо Свобода». Цікаво, що навіть за Москвою у Пермському краї спалахнула потужна пожежа на базі для зберігання нафтопродуктів. Займання охопило значну площу. Останніми місяцями в РФ постійно фіксуються атаки безпілотників на об'єкти військової інфраструктури, нафтопереробні заводи та нафтобази. Окрім того, стало відомо і про пожежу на складі боєприпасів під Білгородом. Супутники НАСА вже зафіксували знімки, де можна побачити масштаб загоряння. На супутникових картах видно кілька точок пожежі і в районі ангарів, і в районі лісопосадки. Місцева влада поки що ніяк не прокоментувала цей випадок, однак в'їзд в село перекрито. До слова, у рашистському місті Новосибірськ палили обласне управління Федеральної служби безпеки РФ.
Повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Відео із місця події було опубліковано у телеграм-каналі ГУР. За даними розвідки, у вікно будівлі ФСБ було закинуто легкозаймисту суміш. Згодом все ефектно палало. ГУР наголошує, що боротьба триває. Подібних подій усередині РФ стає більше, оскільки зростає кількість людей, готових на відчайдушні кроки, спрямовані проти злочинного режиму у Кремлі, сказано у повідомленні. Ну а в угрупуванні ДНР також заявили, що дрон атакував будівлю колишньої міської ради у Горлівці. Наразі там розташовується окупаційна адміністрація. Момент прильоту був зафіксований одним із очевидців і вже швидко розлетівся мережею. Також у угрупуванні показали фото наслідків удару безпілотника по багатоповерховому будинку. Також, за повідомленням у телеграм-каналі Київського міського голови Віталія Кличка, у Дарницькому районі сталося загоряння на балконі квартири на восьмому поверсі багатоповерхівки. Можливо, внаслідок падіння уламків БПЛА. Підрозділи прямували на місце, зазначав тоді мер. Також він написав ще одну інформацію про те, що під час збиття ворожого БПЛА вибило металопластикову раму на восьмому поверсі 16-поверхівки. Потерпілих немає. Загоряння оперативно ліквідували. До слова, незадовго до цього повідомляли про загрозу атаки безпілотників на Київщину. За декілька хвилин повітряну тривогу оголосили і у столиці. Містян попередили про можливу роботу ППО. Влада міста зверталася до киян із закликом під час оголошення повітряної тривоги іти в укриття. Загоряння, за словами Кличка, оперативно ліквідували. Також окупанти випустили з районів Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Ерефія та Мищауда із тимчасово окупованого Криму 19 ударних БПЛА типу «Шахед». Силами ППО було знищено 9 дронів, і про це повідомляють Повітряні сили України. Як зазначається, 9 ударних БПЛА збито протиповітряною обороною у Київській, Черкаській, Кіровоградській та Херсонській областях. 7 ворожих безпілотників локаційно було втрачено, ймовірно, внаслідок протидії РЕБ. Інформація про руйнування не надходило, зазначили у повідомленні. До слова, президент України Володимир Зеленський вже прокоментував рашистський обстріл Харкова. І щоб такі рашистські удари припинилися, Україна має отримати необхідну і, головне, достатню допомогу від світу, від партнерів. Кожен лідер точно знає, що треба робити. Важливо бути рішучими, додав Зеленський. Також міський голова Ігор Терехов зазначив, що організована евакуація мешканців зруйнованого та прилеглих будинків, чиї квартири постраждали від вибуху, усім бажаючим нададуть місця у гуртожитках міста. Сотні вибитих шибок. Відключили від електрики 5 будинків. Біля місця прильоту буде організовано точку, де місцеві мешканці зможуть випити гарячого чаю та перекусити, додав посадовець. Ну а тим часом заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх прокоментувала питання щодо допомоги союзників у відбитті повітряних атак проти України та Ізраїлю.
За її словами, ми говоримо про два дуже різні ландшафти і поля бою. Президент Байден на самому початку, коли РФ вторглася в Україну, доручив забезпечити Україну тим, що їй потрібно на полі бою. Вони дуже успішно застосовують засоби протиповітряної оборони та інші можливості для того, щоб продовжувати відвоювати свою територію, зазначила вона і додала, що Байден взяв на себе зобов'язання, що Сполучені Штати не відправляють військових в Україні, та при цьому США підтримують її в зусиллях повернути свою територію. Відповідаючи на запитання щодо можливості бити по повітряних цілях з польської чи румунської території, Сінг заявила, це означало би, що ми втягнуті у війну в інший спосіб. А зараз ми відчуваємо, що Україна змогла успішно захиститися від рашистських ударів по своїх містах, по населенню, по інфраструктурі. І ми продовжуватимемо надавати їм необхідну для цього підтримку. У випадку порушення рашистськими безпілотниками чи ракетами повітряного простору країн-членів НАТО, рішення про їх збиття приймають національні органи влади. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Рютте також підкреслив, що союзники по альянсу продовжать консультуватися щодо цієї ситуації. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.